Дорогі бійці АТО, з Різдвом Христовим та з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай в ваших серцях радість панує, Христос рождений мир вам дарує.
Із Різдвом і Новим роком відсилаєм привітання тим, хто неньку Україну захищає без вагань. Слава сонцю і пшениці, слава небу і землі, слава рідній Україні і поклін вам дорогі.
З Новим роком, браття ми, в новім щасті, в новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб здоров'я, мир і братню любов. Відтепер ішов вам час.
Зичу сонця та миру і втіхи на кожному кроці, а також здійснень планів і мрій у прийдешньому новому році. Новий рік, чарівник і дотепний жартівник, зичить на всі літа в серці зберегти Христа. Щастя, щирого кохання, хай збувається бажання.
Хай щедрим буде новий рік, щастя не скупиться, хай на Різдво усміхається зірки, все задумане здійсниться.
Чую вас, добрі люди, і вашу родину, нехай радість завітає у вашу хатину. Хай прикрість і терпіння всіх вас оминає, радуйтесь, веселіться, Христос рождає.
Віншую вам, господаре, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світі, нехай славлять Україну на многії літа.
Тримайтеся, солдати, ми з вами в цей страшний і лютний час. Ви стали нашими захисниками, ми щиро молимося за вас.
Вертайтеся живими, нехай ангели вас захищають, своїми крильми святими від куль ворожих закривають.
Ти молитву мою відчуваєш, вона буде мов щит закривати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас воювати.
Не сміють наших убивати,
Вся Україна прокляне. Тримайтесь, дорогі солдати, їх Божа кара не мине.
Мій любий солдате, звертаюсь до тебе з подякою від щирого серця.
Що маю сьогодні, як мирне небо, та надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирний у мене був сон.
Я просто до неба звертаюсь до Бога, щоб він тебе боронив, безпечною всюди, щоб була дорога, і стало на все тобі серце.
Миру, щастя в вашій хаті, слави волі всій родині, нашій рідній Україні. Тож повертайтеся, солдати, файно додому, ми за вас молимося.
Хай ангел торкнеться білосніжне, білосніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай злагода мир наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Дорогі побратими, від імені Дрогобицької громади складаю вам подяку за священну місію, яку ви несете перед українським народом. Честь і хвала вам за надлюдську витримку, мужність, яку ви проявляєте у боротьбі з хижим московським окупантом. Для України ви стали божественними атлантами, які тримають на своїх плечах мирне небо. Ми дякуємо вам за спокійний сон, за затишок, у який не вриваються гради. Ви відстоюєте Україну зі зброєю в руках. Ми ж тут, у тилу війни, розгорнули другий фронт, на якому нашими мішенями є корупція, правове безчинство, зневага до простої людини. Лише спільною перемогою на обох фронтах ми забезпечимо тріумф України, яка пройшла шлях переродження. І нехай у цій святій справі нам допомагає Господь. У різдвяно-новорічний час, коли кожен з вас думками полине додому, пам'ятайте, що з вами молитви мільйонів українців. З вами, дорогі браття, наша віра і надія. Як і понад дві тисячі років тому у Вифлеємській яскині знову народжується Христос, вселяючи у наші серця різдвяну радість. Боже дитятко маленькими долонями підносить стривожений світ із гріховної прірви, скріплюючи його у вірі, надії і любові. У переломний час випробувань на єдність нашого народу, його духовну і фізичну стійкість, на право зберегти свою країну і вистояти під ворожим натиском, ангельську вістку «Слава у вишніх Богу, на землі мир людям доброї волі» ми наповнюємо глибинним сенсом, вкладаючи у неї найсокровенніші сподівання.
Хай з миром ступить новий рік на українську землю. Бажаю, щоб вагомими звершеннями, здоров'ям, добром і усіма щедротами життя ознаменувався для вас прийдешній рік. Душевного спокою, родинного затишку, Божої ласки вам, вашим родинам і довгожданого миру усій українській землі. Вітаю тебе, український воїне, зі святом, дорогі побратими! Слава Україні!